Терпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну. Благослови Боже на все святе Боже нас у свято Благовіщення Марії. І здійсни наші добрі мрії.
Ходила Марія по райському саду, де лілії білі цвіли наче сніг, і ангел до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії, сердечна та чиста, до трону Ісуса та Бога летить, та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву він благословить. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький, лілеєю став, як діва з дитятком Єгипет тікала, щоб Ірод проклятий його не впіймав. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг.
Подяка ютуб каналу Дитяча церква ПЦУ з міста Луцька за чудову пісню наших діточок і щирі вітання всім тим, які мають ім'я Марія, і всім християнам, бо нині особливе давнє, багатовікове, тисячолітнє свято нашої пречистої єдиної небесної мами. Хай все більше ласка Божа буде. Дорогі в Христі, брати і сестри мої, глядачі ютуб каналу нашого капеланів УГВР ЗСУ ОУН УПА мережі та на всіх людях Божих. Разом ми сила, разом переможемо. Благослови вас Боже іконою Січеславською, якої на свято Благовіщення була особлива ява 7 години ранку на світанку 7 квітня 1995 року в час моєї молитви спалах від ікони сяйва і, закривши очі, з закритими очами я побачив, почув пречисту Матір Божу Марію. Що я вже розповідав, а вчора вийшло особливе відео «Божий знак сонця» за пророцтво УПА про перемогу України з Богом Івано-Франківську саме перед святом Благовіщення. Те відео є на 16 хвилин, я його коротко вам дав. А при бажанні подивіться його пошуком на Ютубі чи на моїй сторінці на Фейсбуці. На Ютубі є канал, де більше підписників, який називається Борис Голодюк. Дякую вам за підписку на той канал, в якому всього 11 підписників, Борис Голодюк Плюс. Підписуйтесь на наш новий канал, тому що два інші канали мають останнє попередження. В ближчі дні можуть бути сумні, власне, події, і в тому числі знищення наших старих ютуб-каналів, як це вже знищили 9 ютуб-каналів з 2010 року, що були, і в яких була правда про те, що чекає Україну, попередження, як буде війна з 2014 року, як ще більше буде вона, і що сталося в 2022 році, як буде третій найстрашніший етап тої війни, коли сонячно воскреслі наші герої з Богом Богородицею прийдуть нам на допомогу. А до того будуть надзвичайно страшні події не тільки в Україні, в Європі. Не бійтеся того, бо Бог і Божа Мати, ми віримо, скоротять найважчі дні, але нагадаю вам, що це станеться за обітницею Матінки Божої, як людей тисячі будуть іти молитись там, де є чудотворні хрести, особливо в Франківську. І саме тут буде збір Божого війська. Я вам показую меморіальний сквер, в якому є Страсний хрест України, який зроблений Пречистої Богородиці, котре було до мене саме рівно 30 років тому назад. А хрест встановлений на свято Пресвятої Трійці 11 червня 1995 року. Саме до того часу, я вірю, будуть надзвичайно страшні події в Україні і в світі, але неминуче Бог прийде на поміч нам і переможуть Божі діти. І вірю, що це мало би статись до свят Пресвятої Трійці, Яке цього року випадає на 8 червня, дорогі українці. Отож, пропоную вам скорочувати відео те, яке я згадував за неймовірно гарний Божий знак, що був вчора в Франківську. А більше про це подивіться також мою сторінку на Фейсбуку, особливо коментар до цієї ікони Січеславської. І хай Бог скоріше сповнить наші добрі мрії всіх побожних людей в світі, в Україні, а ті, які потвори тьми мають плани свої злі, хай скоріше пощезають вони за волею Божою з нашої України і всієї планети Землі. І, як пише Біблія Свята, хай тільки праведні залишаться жити в світі. Боже, щоб Україну неньку за Божим благословінням очолив згідно пророцтва на віки через голосування бюлетнями, а через відкриту підтримку на Майданах всіх міст і сіл України очолив молодий 30-річний сонячно воскреслий з Богом, з Божим військом Тарас Григорович Шевченко. І на оновленій землі врагів, щоб не стало всіх проклятих, тільки Господь Бог, Син, і була тільки Божа Мати, і були тільки люди Божі на землі. Дай Боже, щоб це сталося у цьому році. Тримайтесь, на краще сподівайтесь і злу не дайтесь. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Наші побажання всім патріотам України з Івано-Франківська надсилаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР. У нас Франківську Бог дав саме в неділю 6 квітня 2025 року особливий знак на озері на Південному бульварі. Тут від каплиці Святого Духа Православної церкви України. Слово моє. Є для вашої більшої віри, надії на кращі події. Свято Благовіщення старе, Бог дає чудо своє, що бачите, абсолютно небо темне всюди, але там, де новий Єрусалим, сонячне Боже місто буде, то видно його. Подивіться, яке чудо. Бачите, що верхня частина цього міста, вона абсолютно рівна. Так не можна створити ніяк. Ну це, і нагадаю вам я, що 14 березня, 25 днів тому назад, я говорив у 2574 фільмі «Поклик Христа і УПА» щодо свята Благовіщення Старого. Ми чекаємо особливі Божі знаки на підтвердження тих моїх слів, що я сказав біля Страсного Хреста України, що бачите ви, за новий небесний Єрусалим, сонячний Єрусалим, не той, що хоче секта Хабад штучно збудувати, а той, який від Бога Сонця має зійти 12-кілометрове золоте куб місто, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Навколо місця того, де має зійти те золоте Боже місто, То Бог благословив мене саме встановити хресну дорогу УПА в чистий четвер, нагадаю вам я, 2008 року, 24 квітня. Ще в 1998 році і ще раніше були вістки ті, що саме сонячне Боже місто має зійти до нашої області. До речі, за багато таких сенсаційних вістей, за новини поновлення діяльності Української Нової Визнаної Ради, газета та заборонена була, знята з реєстрації. Нагадаю вам, що має вона чудом Божим вийти, надрукована не на землі, а саме в сонячному Божому місті. І, власне, між Франківськом і Бандерівськом, так ми називаємо місто Калуш, за ним є Львів, має в то місто Боже зійти. Буде дуресвітство з'явлення вже Христа через проект «Голубой луч», що не раз говорив вам я. Отож, це неможливо створити було штучно. Це чудо, яке показав я вам нині, дорогі люди, Бог дав. І продовжу свою розповідь на фоні того, що побачите ви, сонячного доброго знаку, що неминуче переможе ми у всіх тих потвор зла сатани, які зараз хочуть робити глобалізацію, встановлення Всесвітньої імперії зла столицею у Києві у цій весні.
Плани всі
їхні тайні відомі Богу, Божій Матінці, вони неминуче прийдуть нам на допомогу. Збільшіть за це праведні справи, щирі молитви і дякую тим, які вірять в пророцтво УПА і множать відео мої, які є щодня поклик Христа і УПА на Ютубі і на Фейсбуці. У 2006 році прийнятий третій універсал за пророцтво УПА, а в 1998 був другий універсал. І як голова українського націоналістичного руху я на себе відповідальність взяв як генерал-вісник тоді УГВР, а згодом генерал-капелан, за те, що так, дорогі люди, все це буде передати, як передали Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, і що головний у світі
вчених Божих планах спасіння всього людства від зла, московських та інших потвор тьми,
є наш край, а особливо Галичина. І саме звідси почнеться Боже повстання проти потвор зла, які захочуть всесвітню владу сатани встановити під виглядом, що це ніби добре є. В Біблії є слово за те, що люди настільки задурені будуть у більшості, що меншість людей будуть переслідувати і думати, що вони служать правдивому Богу. Отож, зробіть стоп-кадри і загугліть знову за Новий Єрусалим, золоте Боже місто, про яке описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Так, природно, це Бог дає, щоб ми знали, ось розміри того міста. Хто дивиться моє відео «Поклик Христа УПА», То я, власне, говорив, що межі того міста буде видно від мого села Загвіздя у бік Листя. І квадратом місто має то стати. Дивіться, як воно собі сонячно стає. Ось, це ж не можна зробити. Це знаки, як кажуть, на небі і на землі за Боже пришестя, дорогі мої. О, ну і пам'ятайте пісню ту, що в небі голубому є місто золоте, і, власне, там Бог живе. В 21 главі Откровення Івана Богослова, прочитайте про це, дорогі мої. Дякуємо Богу. Маємо зараз саме 19 годину, і саме в 19 годині ми в четвер чекаємо, що це Боже місто має зійти в Україну. Сьогодні маємо неділю, 6 число квітня.
Це днів до Великодня. І ми вступаємо в особливий вербний тиждень, дорогі мої, не випадково. Саме в день Великого Кобзаря, 9 березня 2007 року, блискавка сонця, що бачите, і сонце над 23 школою, створила ікону на плакучій вербі бік Христа Кобзаря. Вербень вибраний задля Великодня. І неминуче буде справжній сонячний в Україні. І сьогодні на свято Благовіщення ми читаємо 72-й псалом, весь його я не читаю, а тільки останні рядки чудові такі. Дякую, Господи, я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине моє тіло й моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля на віки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я близькість Бога для мене добро, на владику, на Господу свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Щасливо! Всім знані, незнані брати і сестри во Христі, разом ми сила. Слава Україні!
Ти знаєш, Боже, моє бажання.